Woman's Brilliance – твій час сяяти, масштаб, проявлення, медійність та розкриття твого внутрішнього діаманту, яким кожна з нас є по праву народження. Нетворкінг преміум рівня у найпрестижнішому готелі Амстердаму «Консерваторіум». Топові спікери, експерти з масштабування бізнесу, брендів, мислення та духовності, а найголовніше – істинна, зіркова та проявлена ти. Вже 30 листопада головна подія цієї осені. ВІП-захід для успішних жінок-підприємниць, для тих, хто готовий діяти, виходити за рамки усіх існуючих стандартів і своїм прикладом надихати інших. Швидше бронюй квиток, кількість місць обмежена, і до зустрічі вже 30 листопада.